Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 11. Нам треба обчислити 4 вирази. І так, давайте розглянемо перший вираз. Це приклад на додавання двох чисел. І так, 5 плюс 9 – 14. Пишемо 4 і одиничку переносимо у старший розряд. 8 плюс 2 дорівнює 10, плюс одиничка із старшого розряду 11. Записуємо 1 і одиничку переносимо в старший розряд. 3 плюс 7 – 10, плюс одиничка 11. Записуємо 1 плюс одиничка в старшому розряді. Далі 2 плюс 5 дорівнює 7, плюс одиничка із старшого розряду 8. Записуємо 8. 4 плюс 1 – 5. Таким чином ми отримали число 58 114. Переходимо до додавання другого прикладу виразу. І так, маємо 2 плюс 8 – 10, 0 пишемо, одиничку переносимо в старший розряд. 5 плюс 4 – 9, плюс 1 – 10, 0 пишемо, одиничку переносимо в старший розряд. 1 плюс 8 дорівнює 10, плюс одиничка 10. 0 пишемо, одиничку переносимо в старший розряд. Далі 9 плюс 1 – 10, плюс одиничка 11. Пишемо 1 і одиничку переносимо в старший розряд. 2 плюс 3 – 5, плюс 1 – 6. І остання дія – це 1 плюс 6 дорівнює 7. І так ми отримали число 761 тисяча. Третій вираз – це приклад на віднімання. І так, робимо першу дію. 3 мінус 5 відняти не можемо, тому ми позичаємо одиничку із старшого розряду. Отримуємо 13, 10 плюс 3 – 13, мінус 5 – 8. Далі було 9, ми взяли одиничку раніше, стало 8, 8 мінус 4 буде 4. Далі 3 мінус 8, оскільки ми від меншого більше відняти не можемо, то ми позичаємо одиничку із старшого розряду. Отримаємо 10 плюс 3 – 13, мінус 8 – 5.
Далі. 2 мінус 7 ми відняти не можемо, тому позичаємо одиничку із старшого розряду. 10 мінус, раніше ми позичали одиничку, стало 9. 9 плюс 2 – 11. 11 мінус 7 дорівнює 4. І остання дія, оскільки ми позичили одиничку раніше, то 1 мінус 1 буде 0. Таким чином ми отримали результат 4548. І останній вираз, це також вираз на віднімання. Так, давайте спробуємо. 8 мінус 9 відняти не можемо, тому позичаємо одиничку із старшого розряду. Отримуємо 10 плюс 8 – 18, 18 мінус 9 буде 9. Далі 0 мінус 7 відняти не можемо, тому позичаємо одиничку із старшого розряду. Це буде 10. 10 мінус, раніше ми позичали одиничку, буде 9. 9 мінус 7 буде 2. Далі 5 мінус 4 буде 1, але ми позичали раніше одиничку із старшого розряду, тобто буде 0. Далі 9 мінус 1 – 8. Далі 2 мінус 8 ми не можемо віднімати таким чином, то позичаємо одиничку із старшого розряду. 10 плюс 2 – 12, 12 мінус 8 – 4. А тут 4 мінус 3 – 1, і одиничка була позичена раніше, стала 0. Таким чином ми отримали число 48 029. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.